Його назад.
Ну що, дивіться, яка цукерочка вийшла. Так, ну що, прикормочка замішана, зараз будемо кормити.
Ну, нічого собі. Щось, щось Діма Фішмен засік. Ну, все сазанчик.
Красиво. Сазанчик. Ну що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
І з вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Сьогодні приїхали на лісове озерце. Воно невеличке, ми колись тут розпочинали свій риболовний шлях. Давно на це озеро ми не приїжджали, сьогодні вирішили на вечірній кльов спробувати. Дуже сильний вітер, я не знаю, який буде звук. Ось, дуже такі, ну, нелегкі умови ловлі через те, що вітер, але спробуємо щось зловити.
На цьому каналі вийшло перше відео на цьому каналі, яке вийшло, було саме на цій водоймі. Я буду надіятися, що ми щось зловимо, що тут взагалі є риба, взагалі є карп. Тому давайте будемо закидатись, мішати прикормочки. Ну а вам приємного перегляду. Лайкосики ставимо, підписуємось. Погнали! Ба! Працюємо над прикормочкою. Бачите, скільки крупної фракції все.
Що нам вона не потрібна, флет кормушка, скажи.
Це на це ось що крупна фракція нам не потрібна в флетах наших. Тому можемо нею, в принципі, закормити, я не знаю. Кстати, може, хочемо сьогодні спробувати закормити одну точечку, так як ми мали в минулих відео, і вже темніло, і ми не бачили сенсу. А сьогодні ще видно, тому може спробуємо закормити точечку. Ну що, додамо наших пелець сюди. Брат не дуже сильно розкручений, але в минулому відео вони дуже добре відпрацювали, тому продовжуємо ними працювати. Давайте насипемо. Вони дуже-дуже класно пахнуть, це просто. Трошки їх насипемо так. Сипухою, щоб, бо тому що вони дуже сильно пахнуть. Я думаю, що і прикормочка пахне, і це, і буде така розкішна.
Ракета це буде така. Що, додали міласочки? Тепер перемішаємо, щоб вона добре пахла. Ох, то ти що ж.
Ти його назад відправив.
Ну що, дивіться, яка цукерочка вийшла. Йдемо закидати його. І надіємося на то, що воно спрацює. Так, ну що, перша закинута моя. Друга моя також уже закинута. Зараз дальничка менеджер буде закидати. І вже почти готові. Зараз закинемось і будемо вичисляти куточку закармлювати. А так, чекаємо на клювання, погнали. Професійний закид показую вам. Сильно не замахуємося, так як це маленьке озерце. Ну, нормально.
Це я взагалі не забув.
Не замахнувся. Ви так колись кидали цими, коли нас дальників не було. Це було на максимум, а тут навіть не замахувався. То ти що?
Може, далеко буде?
Йдемо далі. Так, сьогодні швидко ми закинулися. Будемо чекати на клювання, а поки що, я думаю, що будемо думати, куди кормити. Тому погнали. Так, ну що, готовимо нашу прикормочку для того, щоб закормити одну точечку. Тут всяка ця старі бойли, по-перше, так, а потім трошечки ягодової прикормочки і крупна фракція.
А може тут десь закормить? Бідна.
Та я думаю, туди, куди ти показував. Коротше, десь туди. Так, ну що, прикормочка замішана, зараз будемо кормити. Давайте приступати.
Ну що, Діма Фішмен буде пробувати підкормлювати зараз спеціальна рогаточка. Опа.
Ось.
І що, я кормить?
Непогано, але це тільки бойлер. Треба доставати мощну артилерію. Чик, ну що? Погнали! Ракеточку ми загрузили. Будемо кормити. Будемо кормити перший раз в дві тисячі двадцять четвертому році. Що?
Тут корм.
Десь по місту. Полетіла, класно. Ну, то корми вже там. О.
Я буду туди бити в ту точку. Так. Так, ну що, ми закормили і будемо зараз перезакидати наші вудилища. Тому погнали, приступимо і будемо чекати на клювання. На годиннику зараз сімнадцять двадцять, тобто вже почти пів шостої вечора. Тому чекаємо, що ще вийде риба. Погнали.
Ну, нічого собі. Щось, щось Діма Фішмен засік.
А пацак складений?
А пацака склав, бачили, вже збираємося додому. Що, є щось там чи ні?
Є, є.
Що, ти кажеш розкласти підсака на, на?
Я думаю, що надо мало. А там щось, блін, веде нормально.
Покажи, як треба працювати, бо я... У мене крупна риба сходить в тебе.
Вона йде сюди.
То не давай слабіну, бо зараз...
Я не можу її зупинити, вона тупо.
Давай, давай, мотай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось непогано.
Сазан, наверное.
Давай сюди підсачку.
Що, ти підтягуєш уже чи що?
Щось типу того. Ну не можу його підняти ще.
А де він десь тут?
Мені ще не здається.
Фракціон? Ага, щось якась риба є, да. Сазанчики. Все-таки наша прикормочка працює. Бачили який?
Білий геть просто аж. Як молоко.
В останніх секундах все ж таки добрав. Покажись-ка. Що це ти? Що це за...
Тихо, тихо, подивимося за січечку.
За сісечку дивіться.
За сісічку, дивіться. Так. З різних ракурсів. Ну, десь по центру нижньої губи. Тобто, значить, монтаж виконаний справно.
Без шансу. Як кажуть.
Освободили.
Ч...
Але він скільки такий двики, він здоровий.
Ну як здоровий?
Ну, наїжений, да?
Наїжений або з ікрою.
Такий, бачили, жовтенький, ну, пол, полужовтий ще. Ще не розгулявся на цій водоймі карпік, да?
Але так погнав. Дикий.
Ну, це сазанчик, бачили?
Ні, блін, півтора точно є, такий тяжкий якийсь. Кіло двісті може. Дивіться, який вже карпік.
Ну, це сазанчик.
Красивий. Сазанчик. Блін, три години сиділи, нічого, навіть не тичка.
Такий хороший.
Під вечір пішли ось такі кабанчики. Ну, ми його обов'язково відпустимо, тому що нам риба не треба і хай живе. Тому що на цій водоймі, я думаю, їх не так багато. Хай розмножаються.
Але фото маємо зробити.
Фото обов'язково зробимо, тому давайте зробимо.
І лайкосики. А підписочки це взагалі найважніше, що може бути.
Лайкосики. Тут усе карпик каже, що? Що, що кажеш? Трошки ми йому губу поранили.
Зараз ми його відпустимо.
Підписуйтесь на канал. О!
Рибацькі пригоди. Найпригодницький, найцікавіший риболовний проект.
Рибацькі пригоди. Давайте зробимо фоточку і будемо відпускати. Ну що, відпускаємо? Ми тебе відпускаємо, але ти нам обіцяєш, що ти наплодишся і тут буде багато карпів і сазанів. Так як тут їх не дуже багато. Почув? Що?
Але ця риба перша на цій водоймі.
Перша риба на цій водоймі в дві тисячі двадцять четвертому.
Тобто перший раз ми сюди приїхали, і перша риба є. Це означає, що ми робили все правильно. Прикормочка спрацювала, риба насадку знайшла, засічка була конкретненька, засісічка була конкретненька.
Означає, що правильно? Так. Засічка.
Так що шансів, шансів і не мав, довго тримати рибу не маємо.
Давайте відпустимо.
Маємо її відпустити.
Що, бачиш, усього прикормочку накидали. Чого ти не прийшов? Чого ти друзів не позвав?
Давай відпускай рибу, тому що
Все, ладно. На яму чи в кущі пливеш? А, вода вже взагалі прогрілася вам.
кип'яток, хочеш сказати?
Кипяток ні, але вже вода тепла, так що виїжджайте на рибалочку. А ми будемо зматуватись. Ну що, ми зібралися. Ось така в нас вийшла рибалочка сьогодні, не, не густо.
Ну, були ми недовго. Три години.
Спробували, давно тут уже не були. Риба зловлена. Так що така ситуація. Вітер, холодно. Знову вділи шапки, вже були в кепках. Переходимо на такий більш тепліший одяг. Тепла немає.
А на цьому все. Ставте лайкоси.
Підписуйтесь.
Будьте здорові, не хворійте.
Ви були на каналі Рибацькі пригоди. І з вами був Діма Фішмен.
Так. Та мій менеджер.
Всім пока, до нових зустрічей.
Побач... Побачимось в наступному відео. Покедово. Бам!